Так, друзі, всім привіт. Кого не бачив, хто мене не бачив, ми зараз на новій локації. Після чи після. Після велопрогулянки плавно переходимо на обзор цін сільпо. О, короче, это. І ще подивіться обзор посад, обзор продуктів посаді. Так, давайте. Надо не зняти окуляри. Так, якби їх не розгатить, осталося двоє окуляр. Так, кого цікаве, оренда приміщення, залітайте. тридцять шість квадратів. Що це таке? Типа однушка, да? Так, обмін валют. Обмін валют. Купівля сорок один доляра, продажа сорок два і чотири. Ну, побачили, англійські фунти, швейцарські франки, чеські крони, злото, ого. Де ж його всього взяти? Так, а ми на другому поверхі ні разу не були, але там нічого цікавого нема. Так, наша задача. Гляну сир, дивіться, який мопед. Електричка, да? Електро. Та ну да, то внизу акумулятори, походу. Ого, рукавички. Це в мене як їх одіть, так і руля не видно буде. Так, чи шапку зняти. Ой. Так. О, так, ми на консервах, да? Консерви, консерви, консерви. Тушонки, пащети. Так, вверху пащети. Блін. Якісь ціни такі непонятні. Тоже аквамарин один. Чи по сумасшедших цінах. А, це тунці. А щось попроще, сардинки там сюди-туди. Ось лососі, оселедці, да, чи що це таке? Щось якийсь вибор консерв. Якийсь, якийсь такий, не такий, да? Ладно, давайте олійку глянемо. Хоча олійка, ну теж ціна на олію теж така, да? Хоча на цю не видно, де ціна. Це на етич, на пахучу. А, ось, на запашну, дев'яносто вісім. В Велмарті вісімдесят шість. Там дорого, а тут вообще сумасшедша ціна. Ну, согласитесь, вісімдесят шість. чотири на... Вау! Що, на тринадцять гривень дороже, ніж в Велмарті? Да, ну ладно, ми ж хотіли екскурсію просто. Нам не обов'язково щось покупати. Тот, кого цікавиться, это, оливкова олій, олія, олея, олія. Ось такі ціни. Це взагалі ось пшика чи що це таке?
О, вісімсот гривасій. Так і хочеться налити і випити. Як, як якийсь этот, не коньяк, а этот, якийсь віскі чи бренді. Ой, чи джин, щось таке, така бутилка, похожа на бухлішка. Да. Ну ладно, Моніні. Ну понятно, що совсем непонятно. Та, блядь, і музон той грьобаний. Так, ладно, це не цікаво. Ой, які грибочки біленькі, гарненькі. сто тридцять п'ятдесят, грубо говоря. Шампіньйони. сто тридцять гривень. Це ж починаються ці сто грами. сто грами. Трошки підв'явши, да? Пекінська вісімдесят гривень. Ух ти, молода капуста. Що почем? Рання, поняли, рання. сто десять гривень, короче. Вау. Ну така, не пухка, така. Поняли? Не про, не про это, не продавлюється. То є таке, як пух возьмеш і різати не буду. А це така тугенька. Откуда ж нам вона приїхала? Врятуйте банан. Странно. У двісті сімдесят. І такі не ухті якісь. Оце нормальне, а тут як урод якийсь. Якесь непонятне, вяле. А що це таке? Томат мурсі. Мурсі боку? Вау, це помідор. Мене це слово паразит. Вау, вже починається на мене слово мурсі. Дивіться, яка красота. Томат мурсі. Томат мурсі. Ну, я неправильно читаю, це ви вже поняли, навірно. Вон, томат чорний. Легко і понятно. Сан Марцано. Боже, та хай обичні повіду... помідори б лежали, та все. Це оті не дорогі. Е, нема наз- назви, що я думав, це типа чері маленькі, ну це не, не чері, це якийсь там вид помідор, що ми ба- бачили в посаді. Ось чері. На гілочки, на гілочки чері. Красота. А що то за сливи? Томат йом, коктейль чорний. Хоч в руках потримую, так воно вже гниле. Воно взяло, воно гниле. Його ж ніхто не бере по таких цінах. Ну, піде на помойку. Не достанься ти ні- нікому, да? Не достанься ти нікому. Морковка прикольно, надо, може колись взяти, похрустіть. Дивіться, маленькі, такі чищені, миті. вісімдесят п'ять грам, двадцять п'ять гривень, да? Окей. Ну, щось не хочеться моркви.
Так, це у нас Болгарія, да? Перець червоний двісті гривасей, це двісті п'ятдесят. Перець жовтий. Ну, перець жовтий такий гарний, тугенький. Зеленок жовтий. Це йому ще по ходу доспівати можна було, вони його вже зірвали. Щось на заставку вам таке ярке поставить, красочне. А, от там делікатеси фруктові. Банана. Банана шістдесят п'ять гривень. Клубничка ось. Лохина п'ятсот гривень, триста п'ятдесят грам. Може, вам погано видно, бо тут... А клубника п'ятсот грам триста гривень. Це кілограм шістсот гривень. О. Ну, опасність, воно я вже бачу гнилу. Опасність цих коробочок. Воно то виглядає красиво, там, ну там половина. Ну хай не половина, ну штук п'ять гнилих буде по-любому. Це ж уже скільки, коли вони зібрались, поки сюди доїхали. Ця транспортировка. Тобто вже вони не стоять той ціни, яке, яка була первоначально при упаковці. Тобто її пакували свіжу, я надіюсь, всі ці приколи. Ну поки вона сюди доїхала, приконьте, приконьте, прикиньте кокос з відкривалкою, да, відкриваєш і випиваєш, і що. Вон тут новинка якась, я не бачив в прошлий раз. Ой, як його поставив, щоб не розбити. Приколюха, согласіться, да? Як банку пива відкрив. Кокоси. Кокоси, ананаси, банани, апельсини. Фу, так, знімаю я шапку. Що нам Пепсі тут пропонує? Акції не пропонує? Ні, не пропонує. Так, знімаю я окуляри, знімаю я шапку. Так, ідемо, знаєте, куди йдемо? Кстати, в туалет щось почало хотітися. Йдемо на сири. Нас цікавлять сири. Нас цікавлять сири. Хамони. Хамони. Ох і копита, да? Мощні. Е, так. Ага. Хамон. Ноу. Ковбаси. Ноу. Ковбаси. Ноу. А сир. Сира кусочок, бо я не знаю, поїду я за тим сиром кудись, не поїду. Дивіться, як я вам так близенько, дивіться. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Пирятин шістдесят чотири гривня, не знаю. Не хочу пирятин за шістдесят чотири.
Любити, у день закоханих
Хочу Звенигору за п'ятдесят или Гауду.
Тобто вишневим смаком.
сто грам ось п'ятдесят.
Серце кохання, булочка
Блін, я чувствую, я остануся без сира. Що ж робити?
ідеально підходять для романтичної атмосфери.
п'ятдесят п'ять.
Знаєте, хто головна вишенька у вашому житті.
Це оце
Тож нагадайте їй про це та прихопіть солоденьких булочок
паска. Ну це мурмушель. Так, тут випічка смачна. Вау, яка красота. Що це таке? Пиріг грецький апельсиновий. Е, Я близько навіть не підходжу, не підходжу, щоб это, не дихати на нього. Типа не пускати бактерії, бо воно ж все відкрите. Блін, я знаю, де я візьму сир. Пол-, е, українські ковбаси, там у них, де я іноді ковбасу беру, ще на шортс вилажу, там е, Звенигора так порізана. Ну, о, отакими кусочками. Це Звенигора, подождіть. Ні, це якийсь монастирський. Теж такими кусочками порізано, там Звенигора так наклеєно. Можливо, там взяти. А, це я цвітний хочу попробувати. Ну ладно, не сьогодні щось. Сьогодні не хочу я його попробувати. Так, пішліть. Коротше, з сирами проблемка. А що тут в мене? Чіпси, кстати, я купив і з ними во-, вожуся. А ось. Ще якісь тут сири. Може, я б не проти якийсь нарізний кусочками. Ні, це модні якісь. Блін, ну це музон комари, конечно. Так. Хайк чи хейк. Фу, десь щось воня, блін. Опа-на. триста гривень такий кусочок. Не желаете? Норвен. Прям з Норвегії. А, креветки. сто грам сорок гривень. Ого, тут веса сколько. Нифига себе. А, це от эти. По шістдесят п'ять гривень сто грам. Прикиньте, сколько потягне оцей пак.
Пальці не воняють? Та ні, не воняють. Боже, ладно, зараз підійду, що я хотів показати, там така красива ікра в баночці. О, які шматки. Ну, ми тоді покушали. Дякуємо підписнику. Ми тоді так посмакували неплохо. Щось воно і без акції п'ятдесят п'ять дев'яносто, чи що форель. А тоді була вроді акція. Коротше, щось якийсь лохотрон постійно, якийсь лохотрон. Пишуть акція, потім воно без акції по той самій ціні. Ну, коротше. Купи філешку отаку, пожарив там чи запік. І не заморачуйся. Ті кістки чисть, плюйся ними. О, все, убрали там, де я брав еті. Прикиньте, отут же були м, типа стейки, там все таке, телятина, свинина, я брав стейки, чи як вони там, кусочки такі чисті м'яса. А де ж воно ділося? Кудись уїхало. Кудись уїхало. Це все за сто грам, бачите, такі маленькі ціни. Можна подумати, що це в євро, да? Що, ми, що я в Польщі хожу. Чи де там я хожу. Хоча там же не євро, там эти злоті, чи що там. Коротше, десь хожу за бугром, поняли, ціни этот. Или в Білорусі, там же ціни в рублях їхні, отакі приблизительно. Только там за кілограм чотири, допустим. А у нас за сто грам в гривні. Коротше, хтось може... А, ось дивіться, куди вони перетягнули, заховали від мене. Хтось може подумати, я за бугром. О, тут уже Україна. сто сорок одна гривня за цю упаковочку. Ось дев'яносто. Ну, щось некрасиве сьогодні. Щось сьогодні некрасиве. Свинячий стейк. Такий непоганий, в принципі. Ну, ми балик лучше возьмемо, як захочемо. По нормальній ціні. Блін. Телячий стейк. Коротше, посад походив, познімав, нічого не купив, тому що ні, нема такої акції, щоб я купив. Допустим, сир хочеться подешевше, ні, ніфіга. Не получится. Тут хожу, нічого бачу, не куплю. А надо. А, водичку, давайте глянемо ту водичку. Блін, козьол співацей.
Е, водички, це у нас бухлішка, бухлішка. Та водичка, та, що біля Боржомі стояла, тоді по акції мені казали, що вона прикольна. І якраз і ви спомните. Так, підходимо до Боржомі, маленькі бутилочки. А, так, це мені писав, напевно, це донат. Ні, це якийсь донат. Донат за донат. А, ось підписник писав, оця миргородська дуже крута. Прикиньте, сороковник, оця бутилочка. А ось по шістдесят можна здорову купити. Нормально. Ну ні, ми не цю. Це не то. Е, ось, наверное, ця. Так вона була тоді по акції, да? Евіан. Вот это, наверное. Возле Боржоми стояла. Или вот это. Кристаллины. Я не помню, прикинь. Ну, смысл в том, що воно не по акції сейчас. Ні те, ні те, ні те. Короче, а що це за сто грамовки якісь? Короче, ви поняли, тоді була Боржомі по акції, вроді невеличка, і возле неї стояла там. Та походу, це или Евіан, или, или отой Кристаліни. Ось, или оця, теж, дивіться, сотка, полторушка. Та можна по ціні подивитися, яка. Та вони всі тут такі круті, наверное, ну, ми це не вважаємо. Крістал літра тридцять дві гривні. Так, ну у мене є, в принципі, Боржомі. А, Франція, сорок гривень, Франція, Вітел. Та хай французи її п'ють. Ми будемо свого підтримувати виробника Миргород, Аква. Це виходить шістдесят гривень літруха, да? шістдесят гривень літра. Да, дешевле, ніж Боржомі. Боржо, Боржомі шістдесят п'ять гривень, сімсот п'ятдесят. Ну це що без акції, а те по акції, а так. Може, і вона дуже дорога. Ладно, пролетіли. У мене є Боржомі літра двісті п'ятдесят. Пес, ти любиш майонез? Втік від музона, воно і тут. По всіх, по всіх колонках валає. Так, смотримо. Ось бачите, можна зрівняти двісті сорок чотири гривні. сто сімдесят грам. Ми купили за двісті, скільки? двісті двадцять два чи щось таке. Ну, коротше, дешевше і двісті грам. Те, що дешевше, ще й більше на тридцять грам. Вообще бомба. тридцять грам це скільки чашок невеликих? То, не багатенько, я думаю.
Так. Та отвалала, почалась реклама. Блін, я ще б це, може б щось познімав вам. Ну, по-перше, тут багато таких всяких найменувань, ну, тобто дуже багато товару, тобто це тут час можна ходити, знімати. І то все не знімеш. Давайте ще на пельмені, пельмені. На пельмені зайдемо. Так, от дивіться тут по чому масло. Ну, видно, я туди не дотягнусь. Ну, дивіться, скільки цін, тут можна щось розібрати, якщо ще погано бачиш, ну я то бачу. А це то все, допустим, вам перечитати. Ферма, допустим, ферма, шоколадна. Вон, дивіться, а, сто вісімдесят грам. Коротше, те, що по акції посаді, зрів... зрівняйте, я не пам'ятаю. Тут сто шістдесят чотири гривні. Це що? Прикол? сто шістдесят чотири гривні вісімдесят грам, ой, сто вісімдесят грам. вісімдесят два і п'ять процента. А там щось не пам'ятаю, я вже, прикиньте, тільки що знімав і не пам'ятаю. Подивіться, зрівніть, зрівняйте, там в половину дешевше по акції. Щоб ви понімали. Ні, реально посад. Посаді масло це набагато дешевше по акції. Ну тут воно без акції, ну все одно за пачку масла вісімдесят два і п'ять процента сто шістдесят чотири гривні. Да. Занадто, занадто. Занадто. Щас глянемо. Пельмехи, пельмехи. Так, нас ще цікаве тільки Геркулес. Ну і Мішутка, конечно, но Мішутка всегда тільки саме дешевше в этом. Е, В А Т Б було. Так, Ескімос. Рудь, а я кажу Геркулес. Ескімос, Ескімос, Ескімос. М-м, блін, Котигорошко якийсь. От, Ескімос, сто вісімдесят чотири гривні. Я останній раз брав сотка з копійок, сто вісім, наверное, прикиньте. сто вісім гривень, ну щось таке, чи сто шість. Ой, дядя, не висаджуй мене. Три ведмедя з картоплею та беконом. дев'яносто чотири гривні. Це вареники, да? А, це вареники. Так, нема нічого по акції. М-м, немає. Те, що нас цікаво, немає. шістдесят. Коротше, щось саме дешеве. тридцять чотири вареники з картоплею Геркулес. Ну ми такі не їли, не будемо пробувати. Так, ну що, мій списочок. Та що ж робить?
Сир, а де ще можна вичислити сир? У тебе теж акцій нема, посад нема, сільпо нема. Маркетопті може бути. Так, ну це тут хімія. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Вам всім гарного дня чи вечора, тихої ночі, мирного неба. Ну, коротше, всього самого найкращого. Я думаю, колись воно все-таки збудеться. Я ж кожен день це бажаю. Так, День Валентина скінчився, а полиці зосталися з Рафаело. Так, ну що, давайте. Ух. Не буду трогати, вона поклонилася, ще впаде. Ну, треба ще акцію зробити, не тільки рекламний стенд, правильно? На Міленіум. Такі ціни нормальні. Так, давайте, всім пока-пока. Побачимося.